Огорнути теплом, увагою та любов'ю дітей, що залишились без батьківської підтримки. Таку мету поставили перед собою члени кількох громадських організацій та ініціювали проведення на Хмельниччині акції «Я турбуюсь про сиріт». Реалізовуватимуть її у кілька етапів. На Різдво дітлахам влаштували незабутнє дійство. У церкві святого Пантелеймона Великомученика, що знаходиться на території обласної лікарні, організували різдвяний вертеп. Театралізоване дійство спільно підготували маленькі прихожани храму та діти-сироти з дитячого будинку сімейного типу. Присутні на святі бавились в ігри та брали активну участь у різноманітних конкурсах.
Є діти-сироти, яким немає в кого навчитися цього прикладу. Такі діти теж приходять у храм Божий. І вони теж збагачуються тим, що спілкуються з іншими дітьми, тим, що слухають Слово Боже, тим, що моляться, тим, що оця спільна молитва, про яку казав Господь, що там, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них, вона збагачує і допомагає цим дітям впевнено йти по їхньому життєвому шляху.
Різдвяний вертеп – лише невеличка частина заходів, що організують в рамках акції. Ще один етап – це спільне проведення часу дітей-сиріт з сім'ями, які зголосилися взяти участь у проєкті.
Ми хочемо допомагати от саме взяти опікунство над цими дітьми, щоб залучити різні верстви населення, які можуть допомогти безпосередньо цій дитині. Тобто, чи вступити в вищий навчальний заклад, чи по життю далі вести цю дитину. Тому ми почали от саме знайомства з дітьми. Сім'я знайомиться з дитиною, сім'я забирає дитину з інтернату, сім'я допомагає їй вже. І питання кураторства – це основне питання, яке ми ставимо як основну ціль цієї акції.
До речі, позитивні результати акції уже є. Подружжя, що створило дитячий будинок сімейного типу, зголосилося взяти під свою опіку ще одну дитину.